Давайте подивимося, чи paru працює. О, дивіться, працює. Cool, cool, cool. Давайте дропнемо цей folder. А чо ти not permitted? Е, кого? А, то ще chmod, да, у мене chmod, chmod мінус R сім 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 paru bin. Ні? А який? Та я не можу видаляти, да, напевно. А, ну ми зараз. Чо, чо я туплю? Su. Угу, тільки не то. Зараз вона мені скаже неправильний пароль. Да? Чи що? Ага, да. Ем, так. І тут ми зараз rm мінус R F. А, надо було sudo rm мінус R F. Я тут, тут дурачок. Е, нічого, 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 нічого. Так, вот, все, у нас тепер є paru. Це трішки перемога.